Добре. Я вам задам перше вже питання. Як мені відомо, то ви добре знали трьох із чотирьох цих хлопців, які стали такими відомими на всю Україну. Вчора буквально з ними була церемонія прощання на Майдані, перед тим ще панахида. Я хотіла запитати взагалі, розкажіть, будь ласка, про цінності трішки, і або спочатку того, де ви познайомилися, за яких умов, типу, чи це були акції, чи спільна якась така праця?
Да. Познайомились ми в такому цікавому місці в Києві, називається постапокаліптична кав'ярня. І ось Максим Непийпиво, він там був як баристою, робив класне лате. До речі, він навчив мене називати, говорити не лате, а лате, лате, наголос ставити. Казав, так правильно. Дуже такий був інтересна людина, дуже іронічна, дуже іронічна. У нього рівень його такий тонкої іронії був, ну, надзвичайним. Просто він кожен раз так гуморив, підмічав такі нюанси в усіх речах, які і інші не підмічали, ну, або просто не придавали цьому увагу. Ми познайомились там на розборі книги «Об'явлення», яку проводив капелан Ігор Плохой. От, і, наприклад, Юра Святоша, Юрко, він був стосовно писання надзвичайно уважно ставився, надзвичайно цікаво було йому, надзвичайно глибоко він ставився до писання, до цих розборів. От, Тарасія, як це правда, я бачив лише кілька разів. Я так особисто знайомий, він теж був в цьому гуртку, але особисто ми з ним не перетиналися, не спілкувалися. Кілька разів, кілька років, тобто кілька років ми спілкувалися, ми частіше всього ми перетиналися на спільних акціях. На спільних акціях різного лівого двіжу, тобто фактично те, що називається паради гордості, чи як там це називається. Ось там ми були, але по...
Це були типу паради маршу рівності, так? Отут в Києві це було.
Да, так, в Києві, да, в Києві. Хлопці їздили, Юрко їздив ще по різних інших містах, і в Харків, в Одесу їздили вони. І я ні, тільки в Києві з ним був. З ними був. Хлопці прямої дії. От що Юрко, що Максим, Святоша, Непийпиво, Хлопці прямої дії, тобто вони бачили проблему, це їхнє серце, їхній дух тривожило, вони не могли з цим погодитися і вони не могли не діяти, вони не могли просто так терпіти це, вони не могли це просто так ставитися до цього зневажливо або, ну, так, відкладати це, тобто прямої дії. Вони розуміли, що ситуація вимагає, ситуація, вони відчували цю відповідальність за цю ситуацію, вони відчували, що вони не можуть, не обходили їх стороною. І вони бачили це, і вони на своєму рівні, по мірі своїх сил, вони втручалися і діяли, так, як їм підказувала їхня християнська совість. Про що я говорю, чому я так говорю, що це не були якісь там, умовно кажучи, професійні активісти чи люди, які якісь на зарплатах під охороною, як, наприклад, коли ми ходили на всі ці акції, коли ми були, ця протилежна сторона, вона була, зрозуміло, на оплатах, вона була під охороною поліції і таке все інше. Вони готові були стояти сам на сам проти чого угодно, розумієте? Тобто проти будь-якої небезпеки. Вони готові були йти першими, йти вперед, не рахуватися з ризиками і стояти сам на сам. Так, як підказувало їх християнське серце. Ось тому, наприклад, я коли написав, ну, коли я узнав про їхню смерть, написав на це такий некролог, я написав, що фактично вони були ангелами. Настільки це якби така фраза надто, можна сказати, пафосна. Я взагалі вважаю, що нам пафосу трошки не вистачає, бракує нам, українцям, стосовно своєї боротьби, своєї сили. От, то хлопці насправді були от, як люди не від цього світу, розумієте? Тобто вони діяли з повною самовіддачею. І тобто ми бачимо, як це закінчилося власне їхнє життя, і надзвичайно символічно це трапилось на Різдво. Тобто вони пішли, вони були віруючими хлопцями, вони пішли додому, до свого батька, і ось і я в них бачу цей приклад, що багатьом українцям, багатьом християнам, багатьом людям, які мислять, які з чимось не погоджуються, от вони між рішенням, між думкою і дією дуже велика відстань людей.
Так.
Люди думають, ну так, це неправильно, але там подивимось, помислимо як іще, можливо, зараз не час, можливо, якось ми там зробимо це по-іншому. А от ці люди, за що я їх називаю ангелами, вони бачили і вони розуміли, що ніхто крім нас, тобто хто, якщо не я, пішли вперед. Це така, те, що я можу сказати про них, характеристика.
Угу. То рух, в першу чергу, ними рухало це їхня віра, їхні якісь такі от принципи, так? Це було головне.
Так, да, так.
Мгм.
Є, це не якась, знову таки говорю, не якась там партійна там дисципліна, опять-таки, знову таки, це не ті системи, чим вони були схожі, ще такий образ, можна сказати, той самий Дон Кіхот, да, коли людина йшла воювати за власним покликом, за принципом власного благородства, в принципі, вони були, так, їхнє благословення, таке благородство, таке лицарство, і вони йшли битися проти величезної системи, яка працювала і рухалася, тобто на цих акціях, і що я говорив, там, де ми були.
Мгм.
Тобто було зрозуміло, що ті ліві движі, от, марші рівності, господи, як вони там називаються, що це, звичайно, що штуковина проплачена, системна, організована, захищена, такий бронепоїзд такий іде, да?
Мгм.
Там були активісти, там було то недорозуміння, яке назвали зараз «Сутінка року». Це, я вважаю, величезне ганьбище для України і величезне ганьбище для жінок українських, тобто що серед всіх жінок, тобто, виходить, в Україні не знайшлося гідної жінки, ніж це Олена Шевченко, господи, прости, таким прізвищем, які присудили жінка року, типу вона бореться за права жінок. Ось там вона часто була, частіше всього, вона була на чолі цього бронепоїзда, да.
Так.
Бронепоїзд охоронявся величезною кількістю поліції, яка знову таки за українські гроші, да, мала охороняти ці рухи, ці демонстрації. І там було багато пасажирів на цьому бронепоїзді, тобто вербували простих студентів, студенти, що ходили там, дівчата по 15 років з якихось там навчальних закладів, щось там, не знаю, за якусь там ідею або там за якусь там копійчину. От, це було прикольно, це як двіж такий, це як такий фан такий, як така, ну давайте хайпанемо, давайте підемо там, походимо. От. І ось ті хлопці, да, такі, як ті, які загинули, вони йшли проти цього бронепоїзда, от фактично голіруч. Вони йшли і вони намагалися його зупинити. І я, наприклад, гордий, що тішуся тим, що мені доводилося також в цьому двіжі брати трошки участь, хоча б невеличку, хоча б якусь. І що інтересно, так як з часом, до речі, сьогодні зранку прочитав пост Ігоря Загребельного, і він перераховує цілу низку організацій правих, які, він каже, сьогодні, от 8 березня, якби не війна, знову проводився такий марш за права жінок, ну, знову в межах їх ідеології, як це називається, що таке враження, ніби жінка в Україні, вона ну, так роблять і так прокачують, ніби вона пригнічена, ніби жінка чимось обмежена, ніби у нас таке патріархальне суспільство.
Мгм. Мгм.
І княгині Ольги у нас жінка має особливу активну роль в українському суспільстві насправді. Але тим не менш, треба відпрацьовувати гранти, ця ідеологія пхається, ця ідеологія преться. От, і вони би знову йшли би, да, ці люди, ліберальна ця кліка йшла би у цих демонстраціях під захистом знову таки, а ці хлопці знову йшли проти. Знову йшли проти, про них би писала преса, що це праворадикали, що це рука Москви, що це скрепи, завжди про нас говорять, у тебе в голові Кремль, тобто, що Кремль придумав сім'ю, Кремль придумав християнську етику і таке все інше. І отак би про це писалося, якби вони не загинули. Ну, в принципі, через деякий час це знову повернеться на круги своя. І інтересно, що і брати християни, зокрема мені, да, з моїх церков, теж мені інколи дорікали, що не в тих там колах, не з тим і зв'язався, не тим займаєшся, це не треба, або не зовсім треба, або зовсім не треба. Ну, от, така от ситуація, що люди праві, люди прямої дії, якось ті, які загинули, що вони не праві, тому що треба якось по-іншому.
Мгм.
Але ми бачимо цей результат. Ми бачимо, що це ті люди, які, як і написано в Писанні, як Христос сказав, власне, нема більше тієї любові, ніж за ближнього, так, ніж віддати своє життя, власне.
Як хто
Це не дорожче, що людям є. Тобто ці люди, які свою любов і свою правду, от вони показали своєї смерті, своєї загибелі. Тобто вони йшли до кінця, і така була їхня віра.
Так. Знаєте, ще так цікаво, я звернула увагу вчора. Я була тоді на Майдані, і десь якраз майже в той час, коли відбувалось прощання на Майдані, одна нардеп Інна Совсун опублікувала законопроєкт про одностатеві, ну, можна партнерство. Так. І, чесно, це викликає таке здивування, типу, ну, тут взагалі це не на часі. Вона ще такий хештег поставила «на часі». І це навіть так трішки дивно, тому що Тут зараз у нас з понеділка такі новини, там один чоловік вмирає просто за слова «Слава Україні», розстрілюють. Інших тут хоронять. Ще загинув ще один герой, Да Вінчі, так, як ми знаємо. І це просто так дивує, що саме в цей період, коли тут взагалі увага суспільства на інших речах, на тих людей, які захищають сімейні цінності, які знають, не воюють, одночасно просувається ЛГБТ пропаганда і так далі.
Ну, насамперед це свідчить про те, що ці люди, які на Совсун і весь цей бронепоїзд, як ми говоримо, лівацький, да, який пре, тобто він пре в своїй реальності, своїми рейками. Тобто у нього свій шлях, своя ідеологія, свої замовники, свої фінансисти. Давно, навіть коли я не був ще в цьому двіжі, я якось випадково мені в день, до речі, здається, 16-й рік, в Києві на Майдані ховали, прощалися з хлопцями, така ситуація, як вчора була, хлопцями з правого сектору, да? І в той самий день проходила оця штуковина так само. І був якийсь чувачок з Литви чи з Латвії, також ми говорили з ним, дуже приємно, англійською мовою намагався говорити, щоб на російську не приходити. І ми говорили, от і така сама ситуація, йде війна, це 15-й рік, да? Або 16-й. Іде війна, говорив, що це от, ця фраза мені не дуже подобається, на часі, не на часі, ну тим не менше. Це зараз нам не до цього, це там типу не на часі. А він каже, а коли буде? Я кажу, ніколи не буде. Він, о, там, типу, от ви такі, та саме. А я тоді став, думаю, чому я випадково сиджу з ним? Дивіться, а ви приїхали за свої гроші, питаю. А вам хтось оплачував це? От ви, наприклад, а він так, ну ви ж проплачені, кажу, вас же хтось організовував, у вас же якась є організація, яка організовується. І от вам дали, ви з Латвії приїхали сюди, і для того, щоб показати, що... І він так замічав, замічав, і раз в сторонку, що оце питання, тобто, що їхня ідеологія, вона взагалі запаралелена реальністю. Тобто вона взагалі не пов'язана ніякою мірою з реальними потребами насущними. Да? То, що я кажу, навіть це стосовно України, це взагалі ніяк не стосується той самий так званий патріархат, або фемінізм, або приниження жінок. Якщо у нас історично ми знаємо, що жінка була завжди на високому рівні. Ще вона, на відміну від багатьох країн, навіть європейських, жінка могла головне право, щоб ми розуміли, так, трошки в історію, щоб у людини, так би мовити, суспільне право, це розпоряджатися майном, володіти, набувати, продавати. Скільки у нас тільки пісень, як жінка продала курку, купила козакові люльку, тобто це вже волонтерська діяльність рівня козаччини. Тобто коли жінка мала майно, вона спадковувала його своє майно, вона з ним розпоряджалася, вона могла заробляти, набувати його. Це було спокон віку. Тобто жінка була повноправним агентом, повноправним діячем, повноправним учасником всіх цих операцій фізичних. Так, вони не воювали, але хоча перша жінка-офіцер вважається, забув як прізвище українських січових стрільців. Ну і от трошки збився, забув, ви питали, ага, так, про Інну Совсун. І от, власне, про Інну Совсун, тобто, що людина, яка не зрозуміло, чим мотивується вона, чим мотивується, що сьогодні, чим мотивується сьогодні нам потрібно захистити там, умовно, чиїсь там права, чи що. Ми бачимо, що зараз, да, що зараз уже рік в Україні фактично 40 мільйонів людей, які є, по 40 мільйонів всі українці, які є, у них під питанням стоїть найперше право, по те саме декларації прав, право життя, правильно? Тобто в кожну секунду будь-яка людина на будь-якій території України, не тільки ті, які на лінії фронту, хоча й ті люди, які на лінії фронту, да, мільйони людей, вони покинули свої домівки, свої житла, їхнє ні право на житло, ні право на власність, ні право на життя, ні на що, воно не захищено, воно підважено. Тобто сотні людей і тисячі людей мирних, так, загинуло українців, мільйони виїхали, всі знаходяться під смертельною небезпекою. Це є реальність. Якби люди, тим більше це народний депутат, який хоча б хоч трошки має бути пов'язаним з тим, що відбувається в Україні. Але ось в чому парадокс. І адекватні люди, да, якщо вони, ну, адекватні, вони мають дивитися на це, так чи інакше говорити, чи там просувати. Зрозуміло, що законопроєктом тут не просунеш в парламенті, можливо, за кордоном, можливо, різними способами, ми знаємо, якими. Тобто захист прав на життя українців, тобто, а це залежить від війни, від виграної війни, від перемоги. І тільки тоді ми зможемо говорити, що всім українцям буде забезпечено, обумовлено якимось чином право на життя, в першу чергу.
А тут вигадуються якісь інші права, права так званого четвертого покоління і таке все інше. Тобто і от у людей цих вистачає цинізму, вистачає наглості, такої брутальності захищати, так сказати, ці права, казати, не просто захищати, а качати, нав'язувати цілому суспільству, суспільству людей, яке проливає кров за свою свободу, тобто за нашу і за вашу, за свободу всього світу, той самої Європи. І цих людей, тобто просто не хочеться ніякі епітети, але дуже неприємні епітети можна сказати стосовно цих людей, яких хватає такої наглості нав'язувати, прокачувати, продавлювати, знову таки на замовлення. На замовлення це ніяк не пов'язано з справжніми потребами України. От ніякої частини України ці потреби насправді не обходять. Але тим не менш це прокачується, роздувається і качається отак в наглу, тобто всупереч всьому, всупереч всій реальності. І оце максимально обурює.
Так. Знаєте, цікаві аргументи, які я приводила Інна Совсун в своїй публікації на Фейсбуці, що багато хто там ЛГБТ військових є навіть в правому секторі. Хоча насправді правий сектор взагалі зовсім протилежне до ЛГБТ військових, типу там взагалі таких немає. І ну, дуже цікаво просто це зачитати, і дуже цікаво, чи взагалі знайдуться люди, ті депутати, які зроблять вибір в її користь. Побачимо, як буде.
Ну, це така штуковина, знаєте, по-перше, що от сама абревіатура, ті чотири букви ЛГБТ, це окрема, це реальний двіж і рух, це окрема організація, знову таки, яка фінансується. Люди, у яких є розвиток сексуальної орієнтації, я, наприклад, знаю ну, особисто цих людей. Це певні люди, які з цим живуть, які з цим або борються, або змиряються в своєму житті. Це ми можемо оцінити з точки християнської, правильно, як гріховна поведінка, неправильна. Але це окремі люди. А це окремий двіж. Це зовсім трошечки інше. Це той двіж, який спекулює на цій проблемі, на проблематиці цих людей, і спекулює в політичному значенні, і намагається нав'язати це всьому суспільству. Всьому суспільству. Це суспільство має змінитися, підлаштуватися. Я знаю, так, да, людей, які, скажімо так, як це правильно, коректно назвати, нетрадиційну орієнтацію, чи які вважають себе, так би мовити, не, ну, скажімо так, не бінарними особами, які знаходяться да, в правому секторі. Річ у тому, що ці люди, будучи такими, Самі вони не заявляють про якісь там права, вони не намагаються перепрошити суспільство. От в чому питання. Вони живуть, вони вирішують своє питання для себе. Вони розуміють, що є мої особисті питання, а є питання справді суспільства, суспільного значення. От захист держави, сім'я – це речі дуже пов'язані. Захист держави – це фактично захист сім'ї. Без держави немає сім'ї. Це суспільні речі. Це потрібні для всіх, не просто для мене, чи там для моїх друзів, для кола мого друзів, які в моїй організації знаходяться. Але є люди, знов-таки, які спекулюють на цьому. Тобто особисте життя, наприклад, тієї самої Інни Совсун, там, що не тим числа, тим активістам, мене особливо не обходить. Мене обходить те, що вони намагаються оцю свою дисфорію, свою проблему нав'язати цілому суспільству, змусити ціле суспільство, яке кровоточить, яке стикає зараз кров'ю, яке вирішує першочергові питання, питання виживання, виживання нації, існування держави, вони намагаються змусити його вирішувати їхні питання, питання окремих індивідумів. І знову таки питання доволі таки не насущні, доволі таки не першочергові.
Угу. Я зрозуміла, що важливо, що ми, наша організація, завжди наголошує на тому, що от ця пропаганда, вона про типу права, про рівність, хоча насправді це зовсім не про права і не про рівність.
Так.
Якщо заглибитись в суть. Тому важливо, я сподіваюся, що в суспільстві це буде більше рухатись, і люди будуть більш, розуміти взагалі, про що це, і чого можуть прийти там через декілька років більше свободи, прав.
Так, да, щоб у нас були захищені головні права, а не вигадані кимось ідеологічними організаціями.
Так. Дуже вам дякую за те, що поділились думками, сказали свої важливі тези теж. Я сподіваюся, що все-таки, знаєте, коли люди об'єднуються для спільної справи, і нам особливо, нам потрібно, бо я іноді дивлюсь, знаєте, буває, ну, там якісь навіть статистику роблять або якісь опитування, і часто християни беруть в цьому участь, і, звісно, зрозуміло тоді, які результати цих опитувань. Тому потрібно більше таких активних правих людей до цього всього.
Так, да. Дякую вам також за інтерв'ю. Дякую.
Так, дуже ось, бажаю вам.
Дякую. До побачення.
До побачення.
Так.